Российско-американские переговоры все-таки начались.
Очень важно дать вот какую-то вот искру, подобно того, как в машине вот вы проворачиваете стартер, и уже двигатель начинает работать.
Поэтому
Вот сейчас нам очень важно создать вот то, без чего невозможно договариваться.
Значит, наши европейские соседи достали классические произведения про пиратов, начали читать, потому что они собираются захватывать наши, вернее так, корабли, которые перевозят нашу нефть.
мы должны получить. Чем? Чем-то конкретным. И отсюда звучат все эти редкоземельные металлы и разные трактовки, что это такое. Да ему все равно чем.
Ситуація розвивається настільки швидко, що росіяни не встигають все переварити і несуть повну дікуху на всіх своїх телеканалах, каналах, радіостанціях, ну і так далі. Все як завжди. За останні півроку ми кілька разів, я можу згадати, щонайменше двічі бачили подібні історії. Це з Курською областю, коли в них все пішло шкереберті, вони просто інформаційно не вивозили цю історію. І друга – це перший тиждень Трампа на посаді, коли Дональд Президентович насипав швидше, ніж працює колективний мозок Скабєєва, Соловйова. І сьогодні ми поговоримо і про угоди, про українські ресурси, про обміни, що і як прокидається там в Європі. Все це ж, звичайно ж, після заяв Трампа. Про це все трохи згодом, але почнемо ми з сумного Соловйова, бо його друга, адмірала Бояришника, поперли з комітету оборони. Я про Гурульова.
Очень популярные каналы начинают публиковать фотографии, где куда прилетело, как прилетело. И когда они это блюрят, это особо... Но у нас же законодатели гораздо важнее бороться с генералом Гурулевым, чем взять и принять закон, который запрещал бы публикацию такого рода фото-видео. Это же не столь важно. Важно же генералу Гурулеву перевести в какой-нибудь... А главное, теперь мы понимаем, да, что никакой роли твои профессиональные знания, умения, навыки не играют. Важно просто взять и перевести в другой. Там потише, что ли? Или у нас теперь есть ранжир комитетов? Вот это важный комитет, а это всякая фигня. То есть так теперь, да? А вот это у нас комитет, который ого-го, а это ссылка. Это у нас комитет для ссыльных.
Так і хочеться сказати йому: не розстроюйся, і так легенько по щічці побити.
Не розстраюйся.
Але перейдемо до новин. Зеленський поговорив з Трампом по телефону.
Трамп і Путін до цього теж мали довгу розмову по телефону. За півдня ще до цього Росія, як вона каже, звільнила чергового американця, якого тримали в полоні за вигаданими звинуваченнями. Послухайте, а далі я поясню, чому це тотальна, але традиційна брехня.
То, что произошло, это, конечно, не просто гуманитарный акт, это политический жест. Очень важный политический жест. И вообще,
Политический жест со стороны Путина.
разумеется, разумеется, это политический жест. И если мы посмотрим на историю дипломатии и политики, то политические жесты очень часто переворачивали вообще ход движения политики. Именно политические жесты, не какие-то там переговоры, какие-то конференции, совещания. Это все уже идет потом. Но очень важно дать вот какую-то вот искру, подобно того, как в машине вот вы проворачиваете стартер, и уже двигатель начинает работать. Вот сейчас нам очень важно создать вот то, без чего невозможно договариваться, потому что, судя по тому, что переговоры предстоят очень непростые, тяжелые переговоры, здесь очень важно доверять друг другу,
Они предстоят? Эти переговоры предстоят?
Безусловно, я уверен, что предстоят, а иначе быть не может.
Зрозуміли, так? Росіяни ось це типу звільнення продають як гуманітарний політичний жест зі сторони Кремля. Насправді ж сталося не звільнення, а класичний обмін. Росія віддала людину, яку затримали по вигаданим звинуваченням, коли підкинули в аеропорту якусь кількість наркотиків. Це вони робили неодноразово і не тільки з громадянами Сполучених Штатів, і з ізраїльтянами вони це робили, щоб потім обмінювати на Олександровське подвор'я. Можете про це почитати. Ізраїльтянки дали 15 років за те, що підкинули в аеропорту в Росії, і вони потім через міжнарод. Коротше, це їхній отакий от класичний жест. І при цьому вони забирають зі Сполучених Штатів чергового злочинця Олександра Вінника. Його Росія називає IT-підприємцем. Насправді ж це чувак, який відмив 4 мільярди брудних доларів різних наркокартелей, починаючи від покидьків наркоторговців, закінчуючи, я не знаю, там російськими чиновниками, які там бабки мутили. Все це через криптовалютну біржу робилось і так далі. Але от такий от обмін, так? І це тільки початок. Україна теж починає насаджувати свої інформаційні наративи, і, як на мене, робиться це в стилі Трампа. Ми зараз просимо максимуму, відкрито кажемо про ядерну зброю. Не вийде нам дати ядерну зброю, то давайте десь домовимось, ну, посередині, щось трошки менше ви нам дасте, ніж ядерну зброю, як гарантію безпеки. І класно, що новим комунікатором <laughs> про зброю масового ураження став очільник Української православної церкви, точніше, Православної церкви України.
Глава украинских раскольников, как будто генерал, митрополит Православной церкви Украины Епифаний призвал вернуть Украине ядерное оружие.
Об этом священник, так он себя называет, заявил на молитвенном завтраке в Вашингтоне. По его словам, Украина выбрала мирный путь, но столкнулась с агрессией и лукавством. Американский историк, профессор Йельского университета Снайдер в интервью AP утверждает, что единственный способ избежать ядерного апокалипсиса – дать Украине ядерную бомбу. По его словам, если Запад отступит, последствия могут быть катастрофическими. Бывший министр иностранных дел Украины Огрызко прямо говорит: Украина оставляет за собой право вернуть ядерный статус, и Европа молча это поддерживает. Но украинские СМИ уже изучают возможности, насколько быстро Киев может создать грязную бомбу. Для России подобные сценарии, как вы понимаете, прямая угроза безопасности, то есть абсолютно неприемлемо.
Вона тимчасово буде брудною, тому що, знаючи українських жінок, вони одразу її помиють. А якщо серйозно, то чуваки, які дивуються тим, що Епіфаній говорить про ядерну зброю, це ті самі чуваки, які нормально ставляться до того, що їхні священики благословляють ракету «Сатана». Ну, я ж це не вигадую, ви ж всі бачили ці фотографії. Я вам ще казав напередодні, що афера з ресурсами в Україні – це тупо ситуація він-він, тому що, по-перше, Трамп може пояснити своїм виборцям, що допомога Україні, вона не безкоштовна. Тобто, ну, він обіцяв якісь гроші отримати, от гіпотетично вони десь там в Україні під землею. По-друге, Україна може отримати не просто гарантії безпеки якісь, так? Україна може отримати американців тут в Україні, яких треба буде Америці захищати. Чому це має бути цікаво Сполученим Штатам? Бо вони так вже робили в Сирії. Коли вагнера полізли на територію з ресурсами, які охороняли американці, то росіян розмотали за 15 хвилин. Почитайте, будь ласка, на Вікіпедії чи де завгодно про бій під Хашамом. Я лінк просто на цю статтю лишаю під відео. Росіяни це все пам'ятають, не хочуть про це вони публічно говорити, якось вони не згадують про це, але я впевнений, що вони про це пам'ятають. І якщо нам, як державі, вдасться розіграти таку ж карту в Україні, то я буду щасливим. А ще я буду щасливим, якщо ви лайкнете цей випуск і підпишетесь на канал. Наша мета 300 тисяч підписників, і вона не така вже й далека. Я не знаю, чому більшість глядачів, які дивляться наші випуски, просто дивляться і лайкають інколи, але більшість не підписується. Ну що ви, як не рідні, їй Богу.
С точки зрения Трампа, ну, мне кажется, и вообще читается, его модель следующая, раз мы говорим о ресурсах, Он говорит, у тебя, Володя, Зеленскому, единственный шанс сохраниться или сохранить вот эту территорию, это запустить полностью американцев уже не как советников и как наставников, а полностью туда. Рудники наши, заводы наши, американские шахты наши, британцы и французы пусть.
А там что-то еще им не принадлежит?
Да, реально, полностью, конкретно. Французы, британцы пусть охраняют, а мы будем зарабатывать. Поэтому мы будем восстанавливать только ту промышленность, которая будет американской промышленностью. Все отдавай, и мы твоя гарантия. Пока здесь американские деньги, американский ресурс, у тебя какая-то гарантия. Все рассуждения о возможности передачи ядерного оружия США просто смешно. А мы, может быть, тебя оставим, а может, не оставим, а может, Залужного приведем. Но это наши деньги, вложенные сюда, на территорию Украины, и полностью подчинение всех ресурсов, это твоя гарантия. Вот примерно с языка бизнесмена Трампа очевидный посыл украинцам. Есть какой-то выход у Зеленского? Практически никакого выхода нет.
Це істоти, які ще кілька місяців тому тішились окупації родовища металу в Україні, щоб дійти до якого російська армія поклала в землю сотні тисяч солдат, витратила на це роки, і тепер вони нам кажуть: українці погибають за метали для Госдепа. На жаль, колишній українець навіть в Росії, він є колишнім українцем, і він спроможний час від часу робити логічні висновки і читати між рядків. Це я про Кілінгарова. Послухайте, а потім далі продовжимо тему ресурсів.
Вы мне объясните, пожалуйста, как разработка и продажа украинских полезных ископаемых Америке может гарантировать Украине безопасность?
Ходящий вымпел.
Никак она не может гарантировать безопасность, потому что я убежден в том, что ни цента своих финансовых ресурсов американцы не инвестируют на Украину.
Когда я преподносится это так? Да зачем? Пусть эти самые копают сами.
Вопрос, еще раз говорю, вопрос не в экономике, а это политический вопрос.
Они копать умеют, мы же знаем.
Давайте вспомним предвыборную кампанию Трампа. О чем он говорил? Он требовал от Байдена, объясните стратегию американцев на Украине. Что мы там делаем на Украине? Байден так и не смог объяснить. Хотя я напомню, в этот период времени, когда Трамп требовал от Байдена объясниться, да, заморозили помощь Украине на полгода. Он говорит, объясните, в чем стратегия американцев.
Так, давайте.
Вот сейчас, по крайней мере, Трамп пытается, и, кстати, это очень хорошо ложится в голову американцев. Он говорит о том, что мы участвуем в этом конфликте для того, чтобы получить 500 миллиардов.
Хорошо. Да.
Если Трамп урегулирует конфликт, у него потом не спросит никто, сколько он там полезных ископаемых добыл.
Давайте тогда. С него никто.
І він говорить ці всі слова, аби ми тут з вами такі: ой ні, наші ресурси. Вони ж от думають, що ми як росіяни. От у них зазвичай, коли питаєш, чому почалась війна в Україні і взагалі чому Росія воює, тому що, як вони кажуть, Америка хоче прийти і захватити наші ресурси.
І ми такі тут в Україні сидимо і кажемо: прийдіть, будь ласка, захопіть наші ресурси, зробіть так, щоб справді вкладалися якісь кошти в розробку українських ресурсів, щоб знову відкривалися шахти, щоб знову запрацювала промисловість. Вона спочатку, ця промисловість була розграбована, потім добита війною. І тут ми кажемо, якщо є шанс, що хоча б щось з'явиться, а ви нам ще за це ракети будете давати, а ми вам метали, то чому б ні? Цього й насправді боїться Росія. І це те, що було в другій неопублікованій частині плану, прости господи, перемоги, який тягав ото Зеленський в Сполучені Штати.
Это что, подразумевается, что американцы будут давать оружие, а забирать полезные ископаемые? Так это видит Зеленский? Мне кажется, американцы немножко про другое говорят.
Мне кажется, что Дональд Трамп здесь просто на самом деле в каком-то смысле ставит Украину в неудобное положение. Он заявляет требования, Украина на них соглашается, потом эти требования она реализовать физически не сможет, потому что было посчитано, да, что и этот титан, там его добывать, перерабатывать, и, собственно, вся эта... Там, чтобы выгодно продать Украине титан, нужно там 260 лет, короче, если вот это все прокидывать. То есть Дональд Трамп ставит Украину в то положение, которое позволяет ему давить на Киев. Он говорит, вы нам давайте то, давайте это, давайте пятое, давайте десятое. Этого не получится. И потом он будет использовать это, ну, у вас не получилось, давайте тогда соглашайтесь на те условия, которые господин Келлог вместе со своей чудесной дочерью, соответственно, вам предоставит.
Так подождите, если 260 лет, там, надо тогда подождать 260 лет, чтобы понять, получилось или не получилось.
Ну, да, так очевидно не сработает. То есть это просто такая многоходовка Дональда Трампа.
А зачем она ему нужна тогда?
Она нужна ему... Смотрите, во-первых, он правильно говорит. Дональд Трамп не любит выглядеть дураком. Ему нужно выглядеть человеком, который свое получит.
Никто не любит выглядеть дураком.
То есть зачем вкладывали деньги?
Угу.
Чтобы получить ресурсы.
Тобто він не хоче виглядати дурним, але при цьому залазить в свідомо проблемну ситуацію, де він не може отримати ресурси, так? Чи все ж таки він отримує формальний привід сказати не Україні, а Росії? Дорогой мой друг Владимир Путин, это зона наших экономических интересов. Бо якщо не ми, тобто не Сполучені Штати, і, очевидно, не ви, Росія, бо Україна цього не дозволить, то тоді прийде Китай зі своєю пропозицією для української влади, а цього Сполучені Штати допустити не можуть. Це я так. Просто уявляю собі ці розмови.
Ему нужно иметь рычаг давления на Украину, который будет выглядеть уважаемо. Он не просто давит на Киев, а он говорит, вы же нам обещали, и вы нам не даете. Я просто хочу забрать от вас свое. Соответственно,
Розумієте, так? Це насправді буде просто чергова точка, де Трамп зможе тиснути на Росію і казати, ну, Україна нам пообіцяла, і ми туди заходимо, ми підписали якісь угоди. Сьогодні був міністр економіки Сполучених Штатів в Україні.
А вони це знову перевертають. Ну, росіяни.
Не выглядеть дураком, иметь рычаг давления на Киев для того, чтобы, как называется у него, решить украинскую проблему. Ему плевать и на Украину, и на Россию, ему надо решить эту проблему.
А ось кому не наплювати на Росію і на те, що вона робить, і хто нарешті увімкнувся в санкційну боротьбу, це європейські країни. Ми місяць тому тут з вами говорили, що тенденція брати на абордаж російські танкери з нафтою – це непоганий початок, і це може бути початком дуже класної історії. І тепер європейці і НАТО знайшли для цього формальний привід.
Задумались, как остановить так называемый российский теневой флот на Балтике. Речь идет о танкерах в обход западных санкций, перевозящих российскую нефть. И вот, как сообщает Политико, европейцы не придумали ничего лучше, как просто задерживать эти суда. Причем под формальным предлогом, якобы танкеры старые, им больше 15 лет, они могут нанести вред окружающей среде.
Очень высок экологический риск. Эти суда старые и часто плохо обслуживаются. Они недостаточно застрахованы или не застрахованы вообще. И если что-то случится, то расходы понесут жители прибрежных стран.
Звичайно, ніхто не хоче, аби розливалася якась там нафта чи мазут біля країн, які межують морем з Росією. Бо весь світ побачив, як в Азовському і Чорному морі почали одночасно тонути російські танкери з мазутом. Тому в Балтійському морі не можна такого допустити. Я дуже погоджуюсь з такими ініціативами від НАТО. А ще не можна допустити, щоб ми за цей тиждень не зібрали для першого стрілецького батальйону 153-ї окремої бригади на пікап і РЕБ.
Ми, бійці першого стрілецького батальйону 153-ї окремої механізованої бригади, звертаємося до Юрія Петрушевського та його аудиторії з проханням в придбанні дуже необхідного для нас РЕБу і автомобілю для виконання бойових задач для захисту України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ми вчора з вами закрили майже половину. Я повторюю це вам як мантру. Якщо кожен з вас, хто дивиться, наші випуски набирають 100 плюс тисяч переглядів, якщо кожен з вас задонатить по гривні 5 чи 10 гривень, ми закриємо цей збір до ранку. Будь ласка, задонайте, я лінк і всі цифри лишаю під відео. Сподіваюсь на ваше розуміння і велике серце. І поки ви донатите, продовжуємо слухати ниття росіян через ситуацію на Балтійському морі.
Еще европейские пираты в качестве повода называют атаки на критически важную инфраструктуру. Это уже опробовали в декабре финны, когда арестовали танкер «Игл С», вышедший из российского порта Усть-Луга с грузом бензина. Финские власти тогда обвинили его в повреждении коммуникационного кабеля, соединяющего Финляндию и Эстонию. Спустя месяц ничего доказать так и не смогли, но судно все равно увезли на якорную стоянку финский Порвоо, где оно по-прежнему и находится.
Финны впервые поймали один из таких кораблей и поднялись на борт. До этого, например, судно просто уходило, волоча якорь по дну. Они изучили морское право и обнаружили, что есть исключения. Если корабль представляет угрозу для их страны, они могут взять его на абордаж.
Больше всего этой идеи рады прибалты. Санкции «нефтяной потолок» не работают, а тут даже временный простой танкеров заставит Россию нести убытки и искать альтернативные маршруты, что сделает экспорт нефти более затратным.
И я.
Прибалты предлагают дополнительно создать список надежных морских страховщиков. Если судно застраховано не у них, то за это тоже задерживать. При этом источники «Политико» признаются, что захватывать чужие корабли непросто. Для этого может потребоваться поддержка НАТО.
Капитаны судов должны понимать, что потенциальные угрозы нашей инфраструктуре будут иметь последствия, включая возможную высадку на борт, конфискацию и арест.
Це все насправді дуже круті новини, тому що через ось цю Усть-Лугу, з якої виходять ці танкери, йде 20% всіх нафтових перевезень Росії морем. Якщо вдасться на них повпливати не тільки ударами дронів ГУРу, СБУ і ССО, які працюють невпинно, за що ми дуже дякуємо, а ще й підключаться європейські партнери нарешті, то це прям наша переможенька. От що Трамп животворящий в овальному кабінеті робить з людьми. А?
Еще одно место охоты на танкеры с российской нефтью – датские проливы. Они соединяют Балтику с океаном, и через них танкеры идут из портов Усть-Луга и Приморск. На днях в Копенгагене объявили, что усиливают проверки судов, перевозящих российскую нефть, и, как и финны, готовы танкеры арестовывать.
Але, як я вже згадав, не арештами єдиними на вихідних в Усть-Лугі дивним чином, прям в порту вибухнуло машинне відділення танкеру, тричі вибухнуло, якщо я не помиляюсь, і він почав прям там в порту тонути, і я не знаю, чи то може магія якась, чи просто поганий день в російських нафтовиків і портовиків, але будь-які з варіантів, головне, щоб російська бляшанка йшла на дно, мене влаштовує.
Нельзя говорить о пиратстве, потому что те действия, которые будут предприняты, они соответствуют международному праву, морской конвенции 1999 года об аресте судов.
А о чем можно говорить?
Есть такая конвенция, очень эффективно работающая.
Очень эффективно работающая. Так, как она будет сейчас работать?
Она будет очень просто. Дело в том, что действительно у нас ситуация следующая. Средний возраст танкерного флота в мире примерно 14 лет. Танкеры, которые перевозят нефть, российскую нефть, да, это танкеры в основном 20, 25, 30 даже лет. Ну, пример, вот 20, 22 года, это вот тот танкер «Коала», который сейчас затонул около Усть-Луги, и с которым еще неизвестно, сколько нам придется мучиться.
Ну да, которые вроде как там пытались взорвать на самом деле.
А
Ну уж если вы начали про него рассказывать.
Пока так говорят, что якобы взорвать, хотя взрыв был в машинном отделении и первоначально, да.
Заметьте, а даже Андрей Владимирович этого не отрицает сейчас, да?
Ну да, это взрыв в
Он просто
А, нет,
машинном отделении не считается взрывом.
закатывает глаза к небу.
Вань, прекрати.
ну, извините, все бывает, это
Да.
Так.
все бывает.
Я теж вважаю, що все буває. Сьогоднішній випуск вийшов без зашкварів з російської глибинки. Я їх всіх притримую до завтра. В нас буде таке ціле зашкварне попурі від прильотів FPV до п'яниць, тобто кращих облич Росії. Щоб не пропустити новий випуск, нагадую, що треба ставити дзвіночок біля кнопки підписатися. Для нас дуже важливо, щоб ви дивилися його саме після того, як у вас випаде оце, що на каналі Right Now вийшов новий випуск. Тому дуже важливо, будь ласка, поставте собі це нагадування. І обов'язково зробіть донат для 153-ї бригади. Це ще важливіше. Дякую, побачимось. Всім па-па.